Чоловіки у стосунках, до вас питаннячко: яку одну річ ви ніколи не скажете своїй партнерці? Це може бути таємна думка, щось, що ви зробили, або щось, що зробили б у певній ситуації, щось із минулого, або сімейна таємниця, та будь-що. Тут вас не засудять, тож викладайте все на чистоту. Час від часу я заходжу на її аккаунт у Reddit і ставлю вподобайки під усіма її коментарями. Це насправді мило, абсолютно ніхто з мого особистого життя не знає мій нік у Reddit. Я теж думав, що ніхто не знає, аж поки один із моїх найкращих друзів не зізнався мені під час пиятики, що він знає мій аккаунт. Я видалив той аккаунт майже одразу після цього і створив нову пошту і новий профіль. Повна анонімність. І через кілька тижнів отримую від нього повідомлення у Reddit. Він знову мене знайшов. Я без поняття, як, чорт забирай, він це робить. Твій бро себе реально веде як шпигун. На жаль, більше людей знають мій аккаунт, ніж мені хотілося, але це моя власна вина, я сам ділився із ними постами. Може, і мені варто почати все спочатку. У кожного з нас є свої унікальні інтереси, стиль письма, фразочки, улюблені теми. Я кілька разів розпізнавав аккаунт просто за коментарем, який звучав як я. Потім я перевіряв інші коментарі та пости, і все сходилось. Штучний інтелект, мабуть, робив би це ще краще. Просто дайте йому зразки текстів певної людини, і він знайде аккаунти, які максимально збігаються. Одного разу я випадково натрапив на коментар у зовсім випадковому сабреддіті, який був написаний так, як говорить лише один знайомий мені чувак. Я знав його недовго, і це було 7 років тому, але я зайшов подивитися його пости, і все збіглося, навіть фото його собак. І мені стало якось моторошно від того, що я можу впізнати людину, яку ледь знаю лише за її коментарем. Коли її маленький пес вибіг на дорогу, потрапив під вантажівку і загинув, я сказав своїй убитій горем дружині, що він помер миттєво і нічого не відчував. Це була неправда. Правду я їй ніколи не скажу. Я чув, що часто, коли пишуть «помер на місці», це той самий випадок. Просто не варто ще більше травмувати близьких, які і так у скорботі. Кожного разу, коли хтось питає, чи існує етична брехня, я згадую саме цю історію. У таких ситуаціях правда не допомагає нікому. Цікаво, що у нас журналісти не можуть офіційно повідомити про смерть, доки родину не поінформують. Тому іноді людей в ефірі називають у критичному стані, хоча вони вже давно померли. Так було кілька тижнів тому. Просто перед моєю квартирою сталася жахлива аварія. Важка машина збила мотоцикліста, навіть не помітивши цього, і протягнула його з мотоциклом метрів 20, перш ніж зупинилася. Він помер майже миттєво, але ще півтора дня його називали у критичному стані, поки не ідентифікували тіло і не сповістили рідних. Це саме те, що сказала тітка мого партнера йому після смерті його мами, і я дуже сподіваюся, що це була правда. Додам для ясності, її не збивала машина, просто сказали, що вона мирно померла уві сні. Я був за крок від того, щоб її зрадити. До історії. Якось після роботи ми пішли на випивку компанією з приблизно 10 людей. Подруга одного з колег сіла навпроти і постійно приділяла мені увагу, навіть коли говорила вся група. Потім вона випадково торкнулася моєї ноги ногою і залишила її там. Ну і я ногу не прибрав. Коли всі збиралися далі йти до клубу, вона сказала, що хоче йти, але вона живе в певному районі Лондона і їй буде важко добиратися додому вночі. Я їй сказав, що живу всього за дві зупинки від неї. Вона відповіла: "О, Як цікаво, може нам піти зараз? Саме цю фразу я добре запам'ятав. У цей момент я відчув, як мене тягне. Здавалося, що все майже вирішено. Вона усміхнулася, взяла мене за руку, поки ми йшли, і бажання тільки зростало. Але що ближче ми були до клубу, то тверезішим я ставав, і все частіше я думав про свою дівчину, з якою ми зустрічалися уже 3 місяці, і чи можу я справді це зробити. Ми тоді ще не говорили про конфіденційність, і голос у голові постійно шепотів: "Зроби це, зроби це, та зроби це". Але зрештою я придумав якусь незграбну відмовку, попрощався біля клубу і поїхав додому. Пам'ятаю її злий погляд, але то все-таки було правильне рішення. Зараз у нас з дівчиною спільна квартира, два собаки, і сподіваюся, що за кілька років ми одружимось. Ой, нехай такий тип кохання ніколи мене не знайде. Редагую. Reddit чомусь дав мені мітку "жіноча стать", але бути жертвою поганого кохання не має статі, друзі. Любі слухачі, питання до вас. А ви колись приховували щось від людини, яку любите? Якщо вам цікаво дізнатися, що приховують інші люди, то поставте лайк і підписуйтесь на телеграм, там багато цікавого контенту. Ніколи не розкажу справжню причину, чому я не спілкуюся з батьком. Я їй сказав, що ми посварилися 10 років тому, і на цьому все. Правда в тому, що його бізнес збанкрутував, і лихварі почали нестерпно переслідувати мене, моїх братів і маму. Тоді ми з братом віддали всі наші заощадження, вичистили кредитки, щоб розплатитися з тими лихварями. І через 2 роки ми дізналися, що насправді він мав набагато більше боргів, ніж ми уявляли. Мені довелося продати свою квартиру, щоб його урятувати. Усе, що я заробляв і накопичував понад 12 років, пішло на допомогу родині. Я все ще люблю свого батька, але не маю ні сил, ні грошей проходити через це знову. Я взяв на себе більшу частину фінансових витрат, щоб захистити молодших брата і сестру. Вони заслуговують на нормальне життя, і я відчував, що це моя відповідальність як первістка. Мені щиро цікаво, а чому ти відчував обов'язок буквально зруйнувати себе, щоб допомогти батькові? У твоїй країні лихварі мають законне право вимагати гроші від родичів боржника, і ти не можеш їх просто заблокувати? Чи, можливо, це були мафіозі, які могли вдатися до насильства, якщо не отримують своє? Нам дійсно дуже цікаво. Відповідаю, я бачив у ньому хорошого батька, і в мене було чудове дитинство. Я обрав пам'ятати гарні часи із ним приблизно 30 років, а не останні 2-3, коли його бізнес розвалився. Коли банки відмовились видавати йому нові кредити чи дозволити рефінансування, він звернувся до тріад, китайські організовані злочинні угрупування або до пов'язаних із ними фінансових структур. Умови з тими лихварями були просто божевільними, близько 30% на місяць, і так, це 360% на рік. Мій батько віддав лихварям наші сімейні фото, фото своїх братів і сестер, моїх дядьків і тіток, і усі наші домашні адреси, адреси робот, мобільні номери і багато чого іншого. Мабуть, це був єдиний спосіб для нього отримати позику. І так, юридично ми не були зобов'язані нічого платити, але ці люди почали тероризувати кожного члена сім'ї. Коли батько перестав платити, наші телефони просто вибухнули від дзвінків і повідомлень.
Я почав отримувати смс від випадкових номерів із погрозами типу «Ми знаємо, де ти живеш, ми знаємо, де ти працюєш». Потім вони надсилали фото контрактів, які підписав батько, фото моїх братів, мами, мене. Згодом навіть фотографії моїх вхідних дверей, лобі офісу, де я працював, натяк, що вони можуть мене знайти. Я також почав отримувати повідомлення від тіток і дядьків із проханням заплатити батькові борги, бо їх теж переслідували. І це страшенно на мене тисло. Добре, що тоді мої сестра і брат навчалися за кордоном. Тож, відповідаючи на твоє питання, кого б я не блокував, одразу з'являвся новий номер. Мені знадобився час, але зрештою я таки закрив це минуле, переїхав у іншу країну на роботу і відтоді живу тихо, практично без онлайн-присутності. Мені дісталася найгарніша сестра із всього її сімейства, тож я не скаржуся, але серйозно, її сестра теж дуже приваблива, і як для свого віку, її мама теж виглядає чудово. І навіть її брат, без жартів про орієнтацію, симпатичний хлопець. Уся сім'я просто неймовірно гарна. А я сиджу поруч із ними і виглядаю як гнила картоплина. Я ніколи їй не скажу, наскільки ж сильно я її кохаю, бо буквально не можу це пояснити, хоч би як не старався. І я й справді намагався. Вона найвражаюча жінка, яку я зустрічав, і мене бісить, що жодних слів не вистачає, щоб передати це почуття. Наче мій язик проклятий, він не може висловити те, що в серці. Ми більше не маємо інтимних стосунків і стоп, стоп, я не шукаю тут порад. Ми вже все пробували, нічого не допомагає. Я їй брешу, що мені так нормально, але мені не нормально, я це ненавиджу. Просто чекаю, коли мої гормони впадуть, ну, щоб я не хотів більше близькості. Як сильно я насправді борюся із власними емоціями і психічним станом, як я не вірю, що вона любить мене за те, хто я є, а не за те, що я їй даю і як змушую її почуватись, як нестерпно нещасним я відчуваю себе майже щодня, бо я таки не зміг реалізувати свої мрії чи пізнати свою сексуальність до того, як зустрів її. І це не має до неї ніякого стосунку, просто моя дурна голова, не бачу сенсу засмучувати її цим. У мене скоро день народження, і я знаю, що моя дівчина щось планує, але це має бути сюрприз. Так от, через кілька подій, які взагалі не мали до неї стосунку, я випадково зрозумів, що саме вона задумала. Я вже впевнений десь на 85%, і якщо я маю рацію, то я в захваті. Якщо ні, то буду дуже здивований. У будь-якому випадку це виграшна ситуація. Коли я відвідував рідну країну своєї дівчини, ми пішли на парне фітнес-заняття у парку. Під час мого кола бігу я підкинув назад фрізбі, такий пластиковий диск для гри. Він підлетів до мене від незнайомця. Мені здалося це трохи дивним, він кидав його сам, без партнера. Я навіть задумався, що він якось не виглядав вдячним, коли я повернув йому диск. І пробігши ще метрів 100, я раптом зрозумів. Я випадково зіпсував хлопцю раунд фрізбі гольфу. Гра, де диск потрібно закинути в спеціальну ціль, і от я зламав йому цей раунд. Сором був справжнім. Любі мої дівчата, тепер ваша черга. Як ви думаєте, про що чоловіки мовчать найчастіше? Напишіть у коментарях і не соромтеся. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, щоб YouTube зрозумів, що ви хочете ще більше таких історій. І побачимося з вами у наступному відео. Або ні, можливо, побачимося з вами в телеграм-каналі, якщо ви, звісно, підпишетесь. Посилання на телеграм-канал є в описі під відео, і зараз буде QR-кодик.
А я вас всіх цілую, обіймаю. До зустрічі!